Як вам ідея брати на державну службу тільки тих, хто має досвід військової служби і був безпосередньо долучений до Сил оборони України? Такий законопроект у стінах Верховної Ради зараз розглядається і вже пройшов навіть схвалення Комітету з питань нацбезпеки. Суть його полягає в тому, що якщо ти не служив в армії, ти не можеш претендувати на роботу у державних структурах. З однієї сторони, дійсно, з точки зору справедливості, саме захисники і захисниці України забезпечили збереження нашої держави і мають претендувати в тому числі на посади у державних органах влади чи органах місцевого самоврядування. 94% суспільства українського довіряє Збройним силам України, і це також додатковий аргумент за те, щоб долучати безпосередньо військових до керівництва державою. Вони дисципліновані, вони знають, що таке відповідальність, вони мають патріотичний досвід. Критики цієї ідеї говорять про те, що у такому разі ми дуже обмежуємо коло претендентів на роботу у державній службі, яка є досить специфічною і вимагає спеціальних знань, вимагає спеціальних навичок. Є відверто критики цієї ідеї, які говорять, що це спричинить кадровий голод і непрофесіоналізацію державної служби, від чого буде залежати ефективність прийняття рішень. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи варто, чи не варто підтримувати саме таку законодавчу ініціативу.